Читати в тилу і на фронті. В Івано-Франківську ініціювали проєкт «Військо читає книги». Його мета – зібрати примірники для українських захисників, які зараз боронять нашу країну від російських загарбників.
На всіх вихідних завжди була учасниками, читала цю літературу. Так, у зв'язку з тим, що зараз література зменшилася, військовослужбовці всієї Національної гвардії України, безпосередньо нашого 50-го полку, вони розвиваються не тільки фізично, не тільки вдосконалюють свої навики там, з вогневої підготовки, з тактичної медицини, але на вихідних їм треба відпочити морально. Вони долучаються до духовних якихось заходів, а також є військовослужбовці, які дуже хочуть почитати просто книги. І вони звернулися до мене і сказали: командир, ми перечитали вже всі книги.
Ініціатива «Військо читає книги» спрямована на підтримку морально-психологічного духу військових, забезпечуючи їм доступ до якісної україномовної літератури навіть в умовах служби. Кожен бажаючий зможе передати художню, наукову та мотиваційну літературу.
Я особисто знаю за останні роки, як змінюється світогляд бійця, коли він читає патріотичну літературу, коли він розуміє, чому почалася війна, чому вона ніколи насправді не зупинялася, і як важливо, щоб наше військо було патріотично налаштоване і читало в тому числі наших велетнів українського націоналізму, з чого починалася наша боротьба, коли ми навіть без держави воювали, а сьогодні, маючи державу, ми зобов'язані тримати нашу оборону, мати таку внутрішню мобілізацію, а це все в тому числі приходить через знання і через книги.
Збір художньої та науково-популярної літератури відбувається у всіх мікрорайонах Івано-Франківська. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.